Всім привіт! В Аврорі! Беру вас з собою, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ідемо дивитися, що тут цікавого. Почну з кришок, бо сезон консервації у розпалі, на жаль, не бачу твіст. Кришки під закрутку сімдесят сім гривень і сто дев'ять гривень отакі, слухайте, зручно, що тут можна підписувати. Ключі вже бачу, що розібрали, ключів немає. А зараз ще підемо з вами дивитися каву, бо Поліна мені сережки разом з кавою прислала. Досі є форми для морозива сімдесят сім гривень, що цього року, бачите, ну світла немає, тому багато вони не користуються попитом. сто дев'ятнадцять гривень сумка-холодильник. Слухайте, велика така, прикольна. Сюди ще акумулятори холоду. Подивимось, чи є вони тут або в А Т Б придбайте. Також а, ліхтарик кемпінговий на акумуляторах триста сорок дев'ять гривень. Отак буде виглядати. Цікаво, це він? Так, також він. Підряджа-, підзаряджається, бачите, від ю ес бі. І подовжувач три метри двісті сорок дев'ять гривень. До речі, бачила такий цікавий огляд з Тіктоку, мені теж присилала Поліна, яка виготовляє сережки. Коли беруть, заряджають автомобіль, зарядка сімнадцять амперів, а вони вмикають його в десять амперів і розповідають, що дуже перегрівається, м, дуже перегрівається, е, сам кабель. Ну, звісно, він буде перегріватися, але ми використовуємо подовжувачі вдома для холодильника і нічого з ними не відбувається. Тобто читайте отут всі, е, характеристики і притримуйтесь рекомендованих. двісті гривень. Так, зараз так обережненько треба скласти. Мені здається, нові лампи з'явилися. триста дев'яносто дев'ять гривень. Отака лампа тисяча двісті ємність. І тут, а, і яскравістю, і температурою світла можна керувати. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Отака зовсім маленька, подивіться. Лампочка двісті сорок дев'ять гривень. Так, ємність. Тут, чи, ем, значить, бачите, сімсот. Ємність, яскравість чотириста, яскраве світло, чотириста люмінів максимум буде давати. шість тисяч це більш сві-, білий колір. От чотириста такий білий, але не занадто, знаєте, як в лікарні я його називаю. тисяча сто ємність, двісті сорок дев'ять гривень. Цікаво. Тут ємність більше, дві тисячі двісті, триста сорок дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Так, тисяча ємність. Ну, дивіться, тут ще... Ага, тут, бачите, можна регулювати, я так розумію, яскравість. От, в мене ось така лампа вдома, ми дуже нею задоволені. двісті гривень, десь на дві години, вон, її ненадовго вистачає в мене. І ось така лед стрічка підзаряджається від ю ес бі на магнітах або вмикається через ю ес бі, бо ємності не вказано, на жаль. Коротше, знаєте, попереду буде зі світлом не краще точно, тому зараз час запасатися. Тут у минулому влозі я робила огляд, от нова з'явилася лампа за тисяча сто гривень практично. Батарея не прям супер, е, велика, е, регулюється яскравість і регулюється температура. Ну, порівняйте, от вона дуже с-, вона важка, да, вона, знаєте, більш якісно зроблена від Екс. Я б придбала оту дешеву і, е, не морочила б собі у голову. Так, тисяча вісімсот акумулятор, п'ять ват лампа, я так розумію, вона двостороння. Світить, бачите, і знизу, і так можна освітлювати. Тобто знизу ви як ліхтарик можете скласти і ходити. А можете поставити і використовувати. Мені писали, що отакі повісили в, а, в, у під'їзд. Багато хто сонячні, е, в-, підзаряджається від сонця. Моя чомусь у під'їзді, ну, чомусь, не вистачає їй яскравості світла, бо в нас вікна розп-, розташовані між поверхами на сходинковій, м, оцій площадці, тому, е, нам для під'їзду не підходить, але ідея гарна. Хочу подивитися горщики, шістдесят дев'ять гривень. От люблю ці горщики. У мене монстера, теж від Поліни, і кава, і монстера, і сережки. Е, я хочу придбати, але для неї, я думаю, все-таки більший треба горщик. Вже третій день немає вдома води, і я не можу її, не хочу її розпаковувати, щоб подивитися, яке там коріння. Якщо що, приїду, потім придбаю тут за шістдесят дев'ять гривень. І отакі маленькі тридцять дев'ять під фіалочки, але не переливати. З поливом обережно. Мені подобається, що тут немає дірочок, я якось пристосувалася і, е, мені зручно. двадцять чотири гривні отакі менші горщики коричневі, тридцять дев'ять гривень, приблизно як і шістдесят дев'ять. Тут просто зовнішній вигляд і зручність, е, саме ємності з тим, що ви будете зливати, бо деякі рослини ж не витримують такий полив. Так, щодо оцих добрив, скажу вам <laughs> чесно, оце більше не буду купувати, пробувала двадцять чотири гривні, це теж мені не сподобалося, п'ятнадцять гривень, знаєте, не про що, просто взяти біогумус, той на ринку продається в таких пакетиках, які розводяться, і нічим не гірше. Я, в принципі, для цього, ну, про це знала, але мені треба було спробувати. Комах ОФ тридцять дев'ять гривень, повзаючи і літаючи п'ятдесят п'ять гривень, дихлофос, дихлофос сорок дев'ять гривень, аерозоль сто сорок дев'ять гривень. Мені цікаво. А, мені здалося, це комар або муха, да? Ну, не знаю, хто буде таким без запаху написано. Аж цікаво. Тобто ви навіть не будете знати, що на вас він погано впливає. Краще нехай він дуже сильний має запах. До речі, мухи, таргани, клопи, міль, москіти, комарі. Ну от комарів. От таким, я ж думаю, десь я ж бачила про комарів. Хто буде отаким травити комарів? Вже придбати ем, щось інше, або пилосмоком їх збирати, але не травити і себе разом з комарями. Антиміль тридцять дев'ять гривень, сорок дев'ять отакий великий. Антиміль тридцять чотири гривні. Прям цікаво, хтось використовував чи ні? Напишіть мені, будь ласка. Антиміль п'ятнадцять гривень. І з полинню, я так розумію, чотирнадцять гривень. Браслети від репелентів, теж хто використовував, напишіть п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, от вам торбинки для овочів і фруктів багаторазові, двадцять дев'ять гривень отака. І отакий мішечок, прям зовсім еко-еко, наскільки я розумію, він розтягається, тридцять чотири гривні. Ну, це треба розпакувати обережно і подивитися, я зараз не буду. Також, от дивіться, купа аерозолів, сто шістдесят дев'ять гривень. У мене такий, але зелений. Не знаю, чим вони відрізняються, може старе пакування. Ефективний. Ми беремо з собою постійно, коли кудись на природу, в ліс, в машині прям лежить. А, ні комарі не кусають, ну, кліщів наче <laughs> ніколи не було в мене. Спрей від комарів тридцять дві гривні, сорок дев'ять гривень, п'ятдесят сім гривень, сорок сім гривень, двадцять дев'ять гривень. І від кліщів і комарів шістдесят дві. Ну, їх, бачите, купа за різну ціну. Я отак прям не буду вам проходитися. От ще жовтий. А, це для дітей. От, може, в мене жовтий, а не червоний. Я думала, що зелений. Е, я б взяла за таку ціну.
Теж від комарів шістдесят дев'ять, крем від комарів. Ну, от бачите, прямо багато різних моментів. От вам а, комплект від комарів, фумігатор, вісімдесят вісім гривень. Напишіть, хто використовував. І не кусайка. Оце приємно, це що? Україна виробник? вісімдесят вісім гривень також. вісімдесят вісім гривень. Так, Дніпропетровська область. Я б взяла б з задоволенням. Далі окремо пластини є від комарів. Цікаво, є ж оці фумігатори, що і для пластини, і для рідини, є такі, що тільки для рідини або тільки для пластин. От окремо вам продаються пластини дванадцять, тридцять дев'ять, двадцять два, різні ціни. Окремо фумігатори. Бачите, оце і під пластину, і під ем, рідину. Так, фумігатор тридцять чотири гривні. Якщо комарі вас замучили, от, будь ласка, Аврора. Про подовжувачі також я хотіла подивитися. Так, це що? десять метрів, це подовжувач чи просто кабель? Тільки кабель, провід. Подовжувач шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять гривень, два гнізда. Скільки метрів? А, це просто сам, сама е, роз'єм оцей. Так, давайте саме подовжувачі. От про ці я вам казала, що хлопець так розповідав, прямо, що от вони геть поганенькі. І ми дивимось тут прямо на самому подовжувачі, от всередині написано, що максимум шістнадцять ампер, десять-шістнадцять. Ну, як чоловік коли дивився, він одразу сказав, що шістнадцять це ви не перегнули, ну десять, давайте орієнтуватися, для холодильника, для таких побутових приладів підходить. А перевантажити його, тим паче це підзарядка автомобіля, ну я б навіть не ризикнула вмикати, мені автомобіль було б шкода, якщо чесно. Подовжувачів тут теж дуже-дуже багато всіх різних. Мені легше, тому що в мене чоловік за це відповідав, коли ми обирали, і оцими ми задоволені. Також каструльки нові, двісті сімдесят дев'ять гривень. Така маленька, занадто легка, як на мене. І якщо у вас газова плита, я не знаю, чи призначені вони для індукції. Так, намальовано, що ні від газу, ручки будуть нагріватися і виділяти запах. Одразу вижу, бачу це. двісті дев'ятнадцять гривень. Теж для індукції підходить два літри, а тут маленька один літр. триста сорок дев'ять. Тут з металевим ру-. І слухайте, оця класна, вона така важкенька, дно буде, скоріш за все, накопичувати тепло теж вісімнадцять сантиметрів, два і чотири літри, триста сорок дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень з цієї ж серії, три і шість літра. Оці мені подобаються. А ось кришки з закрутками сорок чотири гривні під маленькі баночки і От ціни немає і зараз немає світла, не працюють сканери. Я вам подивитися не можу. двадцять штук пакування. Важко сказати, це чи, чи ці, чи вони в однакову ціну. Ну і кава. Рекомендували мені каву Старого Львова. Напишіть, хто пив, сімдесят сім гривень, сімдесят чотири гривні. Кава зі Львова. Мені присилали, я замовляла рукодільні різні там ниточки для вишивання і присилали розчинну каву, то я таку не п'ю, але пригощала свою знайому, вона сказала, що смачна, двісті сімдесят дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять дев'ятсот грам, Форт. Пам'ятаю, колись ми пили, і в мене така сама турка була. Питали мене, чого не варю в турці, тому що люблю саме з кавоварки. вісімдесят вісім гривень, Амбасадор сто дев'ятнадцять гривень, така кава сімдесят п'ять, Якоб сто сорок дев'ять. Ну, ціни, я думаю, ви бачите. Тут же розчинна кава, також ціни можна подивитися. Ну, на оцю каву зараз акція. Розчинну каву просто не люблю, тому не п'ю. Це справа смаку. Угу. Тут ще кава Якобс велика в зернах, чотириста сорок дев'ять гривень. Мелана Старого Львова сімдесят сім гривень, сорок чотири гривні. Оце можна взяти і спробувати. Марципан. Це що? Так, арабіка, арабіка марципанова, сніданкова. Ну, знаєте, я ризикну, спробую. сорок чотири гривні можна ризикнути. І хочу ще подивитися, чи все-таки є тут турочки у ці скляні. Є. сімдесят сім гривень, я подумаю, що, можливо, все-таки придбаю собі, щоб варити каву, але я п'ю постійно каву з молоком, і мені потрібна не тільки турка сама, а ще і е, збивати якось молоко, нагрівати і збивати. Тут є вінчики для збивання, але воно все одно не так збиває молоко, як капучинатор в кавомашині. Тому от на мій смак я краще почекаю все-таки, коли вімкнуть світло, і вже буду собі збивати і варити каву кавоваркою. Але вінчик візьму і не буду брати. Дивіться, який цікавий набір посуду, глечик і склянка. Такі дуже приємні форми, такі цікаві. І склянка тут як кришка. Якщо ви для води використовуєте глечики, у вас стоять, то мені здається, прикольний прямо варіант. двісті двадцять дев'ять гривень.
Знов з'явилися чайнички, мені здається, вони не пропадають. двісті сорок дев'ять гривень, були взимку дешевші. І ще дивіться, який чайник з'явився. Заварювальний скляний за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ємності для рідкого мила. Отакий дозатор цікавий. Він пластиковий. Тут от прозора ємність дев'яносто дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень. Але така найбільш симпатична оця за сімдесят сім гривень. тридцять дев'ять гривень. Ну, я б хотіла б, щоб вона була, мабуть, більш важка. Оця більш-менш важка, тому вона мені і подобається. Є набори. От вісімдесят вісім гривень набір зі склянками. А тут ще є і підставка в комплекті. І такі не дуже легкі є в такому кавовому кольорі. І біла ще й на акції шістдесят дев'ять гривень. Ем, помпочки для рідкого мила або для засобу для миття. Ну, тут краще, мені здається, видно, як воно буде виглядати. Знизу налили, потім натискаєте, і у вас невеличка кількість на губку, е, передається. По дев'яносто дев'ять гривень обидва варіанти. На знижках кріт двадцять сім гривень, але наш завдому просить не використовувати ці засоби, бо вони дуже сильно забивають труби, і багато хто з, е, голов О С Б Б мені теж писали, колись ми вже цю тему, м, обговорювали, що дуже сильно забивають. Краще прочищати іншими різними засобами. Е, це просто краще сантехніка викликати, він вам прочистить. Або на знижках також двадцять дві гривні отакий засіб для прочищення труб, але і без знижок от є звичайний кріт дванадцять гривень. Якщо це дуже рідко буває, то можна його використовувати. Ну, це на ваш розсуд вже. Е, таблетки для унітазу одинадцять гривень, дев'ятнадцять гривень і от якийсь такий дев'ять гривень. Ну, це запасні блоки. Бріф сорок дев'ять гривень. Засіб для миття вікон і дзеркал вісімдесят вісім гривень, бачите, зроблено в Україні. Далі засіб для миття вікон тридцять дві гривні. А, для ванної кімнати тридцять дві гривні і акрилові ванни тридцять дві гривні. Очисник для скла, я подивилася, тут очисник для скла, тут і чомусь так, е, перебили п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, бачите, по дві ємності сама. До речі, я його використовую, мені подобається. Так, шістдесят чотири гривні і тридцять дві гривні на акції без з'ємного блоку. сімнадцять гривень отакий засіб А, во, оцей був двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири гривні Веллі і тридцять чотири гривні для миття. Тобто це з пульверизатором, це запаска. Засоби для миття підлоги тридцять дев'ять гривень Веллі, Луна сорок чотири сорок чотири гривні, Доместос по сто п'ять гривень. І Доместос от якийсь новий, я такий ще не використовувала, напишіть, як вам, сімдесят чотири гривні, він якийсь зелений, білий, не знаю чим відрізняється. Також засіб Ріф і засіб Онікс сімдесят сім гривень, це теж для миття чи для труб, для миття наче сантехніки. А, Містер Пропер сто сімнадцять гривень. До речі, мені не подобається, треба подивитися склад. Раніше в ньому було багато силікону, і в мене на ламінату залишилася така, залишалася силіконова плівка, і потім було дуже важко, от ти босими ногами пройшовся, і вони залишаються, тому я його не використовувала. До речі, отут для душових кабін засіб Люксорт, теж те, що я показувала, і для ванних кімнат по дев'яносто дев'ять гривень. І отакий вот для миття підлоги двадцять дві гривні. На склад треба дивитися, він також від вашого смаку залежить. Давайте ще подивимось, це що освіжувачі для повітря по тридцять шість гривень. І от ціла купа різних освіжувачів, я думаю, вам ціни також видно. Як мавпочка, кожну ціну я озвучувати не буду. Ви і так розумні, в мене і подивимось, подивитеся все. Для септику от такі засоби, олівець для чищення прасок. До речі, сто років такого не бачила. Цікава річ, ємність для збирання ягід з ременем. Тобто ви ремень е, чіпляєте собі на плече, впираєте в бок собі е, в стегна у цю сторону і так дуже зручно збирати, а потім висипати. В ведра вісімдесят вісім гривень. Так, ну і тут подивимося засоби для миття. шістдесят дві гривні Фері. На знижках Сіф крем сімдесят чотири гривні. От, до речі, його зараз я візьму, бо а, мені подобається їм мити а, вар-, варочну поверхню. Якраз написано, що безпечний для зон приготування їжі. Засіб для чищення тортіли, напишіть, хто використовує, бо я брала для миття а, в посудомийній машині, мені зовсім не сподобався. Засіб для миття посуди безсульфатний тридцять дві гривні Грюнвальд. Для миття посуду двадцять чотири гривні і соковиті ягоди сорок дев'ять гривень. І Фері сто дев'ять гривень, отака велика пляшка. Дивіться, які цікаві капсули, вісімдесят вісім гривень сімнадцять капсул. Це одне прання, ну приблизно так дуже грубо, чотири з половиною гривні, да, виходить.
Таблетки для посудомийної машини сто шістдесят дев'ять гривень, тут двадцять п'ять а, таблеток. Ну, ці мені прям цікаво спробувати. Напишіть, чи ви використовували їх, чи ні. Пральної машини шістдесят дев'ять гривень, плямовивідники кисневі. Дуже зручно, що вони, бачите, в таких а, пляшечках. Я, до речі, от в такі пляшки пересипаю кисневі відбілювачі п'ятдесят п'ять і дев'яносто дев'ять гривень. Чим він відрізняється? А, це від іншого засобу етикетка. І у відерці можна сто тридцять дев'ять гривень. Я використовую ось такий кисневий відбілювач, і бачите, він на знижці це чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят сім гривень, і тут кілограм сто дев'ять гривень. І ти теж ідеш зі мною. З прання, що тут? Тут такі капсули сімдесят дев'ять гривень. Сіла Колор, маленьку, бачите, ні, це оця упаковка сто дев'ять гривень, мені подобається. триста сорок дев'ять гривень, така велика. Мені дуже надовго вистачає, бо зазвичай я гелями для, гель для прання використовую, а це вже, знаєте, для таких більш а, якихось брудних речей, які там є якісь плями, а не просто освіжити треба. Савекс капсули сто сорок дев'ять гривень. Мені подобається, коли пишуть оцю а, ціну за одне прання. Теж мультикапсули, дві штуки в упаковці двадцять дев'ять гривень. От, наприклад, спробувати дуже зручно. І от сілу я саме так а, пробувала, мені вона і сподобалась. дванадцять гривень капсула. Тут в Аврорі пропали мої улюблені оці кондиціонери, є інші. Ленор дев'яносто сім гривень, отакий Ленор теж дев'яносто сім гривень, Sense ю а п'ятдесят дев'ять гривень і оці, хто використовував, тридцять чотири гривні, цікаво, ваші відгуки. На знижках також гель для прання Монблан сто дев'ять гривень, цікаво, сто циклів прання. Мені здається, непогана ціна, цікаво, хто пробував. сто п'ятдесят дев'ять гривень Pro Max. Велі теж сто п'ятдесят дев'ять гривень. Грюнвальд я використовувала у куми, коли в Дніпрі жила, і мені сподобалося сто циклів прання. Непоганий, бо про порошок писали не дуже гарні відгуки, а саме гель для прання, можу сказати, що непоганий. Персіл капсули сто дев'яносто сім гривень. На знижках, дивіться, маска для волосся Кератин. Мені сподобалося, я у мами пробувала шістдесят чотири гривні і спрей сімдесят дев'ять гривень. Також на знижках ось такий крем-гель для душу п'ятдесят п'ять гривень. На знижках Сульсена На знижках Пантін, різні варіанти шампунів для об'єму, для сили і е, відновлення. На знижках оця серія. Мені дехто писав, що дуже подобається, хтось писав, що не подобається. На знижках Elseve. Я полюбляю оцю фіолетову серію, ну вона зараз без знижок, і порекомендую вам. Отут бальзам сто двадцять чотири гривні для жирного волосся, і він з гіалуроновою кислотою. Він виходить, що не обтяжує коріння і добре очищує. Тут я шампунь саме використовую зараз. І при цьому не пересушує саму довжину волосся. Мені сподобалося. Ми зараз з донькою використовуємо бальзам, ще не пробувала. І поки що бальзам є, то купувати не буду. Повітряні кульки. Мені треба взяти, тренувати легені чоловіку. От я думаю, за дев'ять гривень. Саме те. Там навіть якісь надписи Happy Birthday. Я думаю, йому буде приємно надувати такі кульки. Так, знаєте, весело. Ну, є от різні, дуже двадцять чотири гривні. Спробую оці. Декор для сухоцвітів точно для якихось можна, для лаванди сто дев'ять гривень. Отакі глечики різнокольорові. Відерце сімдесят чотири гривні, ось таке відерце п'ятдесят дев'ять під лаванду, оце буде просто чудово. І отаке велике сто двадцять дев'ять гривень. Отаке сьогодні було відео, я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо ви помітили, в мене дуже гарні сережки, це подарунок від моєї підписниці. І я вам залишу посилання на її сайт, інстаграм, інші соцмережі. Це просто неймовірна краса прямо під мою сукню. Поліна, тобі дуже-дуже дякую. А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей і до побачення.